Добрий день. Дякую. Я у вас списав гроші на деп, мені все. Рейнбет треба було. Все, прикалую, Виграв. Дякую. Ну списав у вас з карти 500 гривень, в чому проблема? А в чому проблема. Я вам що давала дозвіл чи що. Так, в смысле, я просто підійшов, списав. У нас в відкритому доступі. Так а що мені з цього, що вам треба було? Я можу зараз поліцію визвати і все. Ну так вийшло, звичайно. Ти що, на приколі чи що? Ну все, я зняв у вас, вибачайте, я пішов. Ты шо, бля, ненормально, що? Ну мне надо было спасать его. А что питаю, тайна чи що, блядь? Ну я списав гроші и все. Что случилось? Ты ч, долбоб, блядь, чешо? Ну проверьте. Кто ты такий? Димсон. А вы? Мені похер, кто ты? Димсон, Димсон, Куипсон. Да не переживайте все там на месте. Это шутка. Какие из таких шуток бывают в зубах промежутки, ты знаешь? Все гарно дня. мне. Да все на месте, не проживайте. Та що ви так, я ж нічого поганого не зробив? Всього ж підняло настроєння. І зараз час в країні, а ти ходиш і якось пиняєш. Ну бачив, чувак, вас тут не говорять. Не ти перший вже, це вже сьогодні 10, 10? Десятий? Да. Так. Тільки я прийшов 5 хвилин назад. Так уже ось дивися, я йду, один, другий, третій, четвертий. Да. Мені поліцію приголосити. Приглашайте, давайте. Идем, Приглашайте. Що Радо, не тільки напряму сюди, жалбайок. Так у вас знялись гроші якісь чи що? Я, я не знаю. Причому тут знялись? пишете ум, є, Така що ви говорите.